Вітаю, любі друзі! Зараз покажу своїх квочок. У мене квочка сидить вже 3 дні, взагалі не встає. Лупляться курчатка, вон вже скільки налупилося, і їй же би мало би вставати. Я думаю, що я буду прибирати оті яйця, що там залишились, тому що толку з них не буде. От, ну, зараз буду дивитися. Принесла їй водичку з медом. Зараз напою її водою з медом. Можна з глюкозкою, але в мене зараз нема. От, і буду її піднімати, щоб вона встала хоч поїла, я не знаю. Дуже переживаю, щоб вона не здохла на тих яйцях, бо 3 дні вона не встає взагалі. Взагалі не встає. Так. Треба ж вставати. Ну, хоч поїсти треба встати. Ты какая? Кто это? Кто это? Хорошенький такой, хороший. А тебе что надо? Ты чё? Ты чё? А, ты чё? А ну пошел. Я ты сейчас там. <laughs> Ты отсюда. Захищай, захищай. А тут в мене сидять ще дві квочки. Одна така, що постійна, друга бігає. І от залізуть вдвоєм і сидять, зараз одну прогоню. Це на 5 днів пізніше буде вилуп. Я потім спробую курчат підсадити під свою першу квочку. Так, ну добре, зараз попою її. Подивлюся, що там може ще хтось вилупився. І, напевно, просвічу ті яйця, які залишились, тому що толку вже сидіть. Ось такі вони. Нарешті вона поп'є. Курчатка вже виходять. <laughs> Такі хорошенькі. Да, напевно, толку не буде. Дивлюся, що жодного темного марана яйця не вилупилось. Тобто, скоріш за все, вони не оплодні. Чомусь півень до чорної, напевно, не дуже. Ну, зараз подивлюся. Просвічу. Такі хорошенькі. Обов'язково слідкуйте за курочкою, бо є такі мамки, що може і не вставати їсти, пити, може так на курчатах і пропасти. Тому от водичка з медом. Зараз вона трошки окріпне і, можливо, буде вже виводити своїх курчаток їсти та й сама поїсть. <laughs> Гарна ти моя хороша аборигенка. Вкусненька водичка з медом. І курчатка хочуть. Хочуть теж курчатка.
Ну що, ти поїла все і попила? Все, давай я буду просвічувати яйця. Давай ще разочек. Все, умничка моя, разумничка. Контроль, контроль. <laughs> А ти куди лізеш третьою вже? Там і так воно дві сидять, треба одну вбирати. Вже 10-й раз її зганяю. Це тут в мене сидить на блакитних яйцях. Амірауканчиків. Ну і всі яйця я вже забрала. Ой, покажи. Нема яєць? Вставай вже, нема ні яєць. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. В общем, 12 штук я нарахувала. 12. <laughs> О, ті бозі. Одного вона задавила, гарненького такого. Ну, напевно, встала якось на нього, не знаю. А два в яйці не вилупились, роздавила. Тяжка куриця, да. Вона, бачите, може так. Тобто 12, із них 2 це з покупних, от, а 10 виходить моїх. Оплот в мене був з 20 яєць 14, от 4 не вилупились. Тобто 10 моїх курчаток. І з покупних 19 яєць оплот був 3, от 2 вилупилось. І ось таким чином 12, ну начебто 12, може 13 десь є, не знаю. От, поки так, 12 штучок. А темних один, він проклюнувся, але вона його постійно вигрібає, він холоне. Я його розколупала, зараз покажу. Боже, жарко, 35 градусів, курочки всі ховаються. Ось вона затовкла одного. От, в нього ще не втягнувся жовточок. Я йому зробила таку тепличку. Я не знаю, виживе він чи ні. Якщо жовточок втягнеться, вже половина втягнувся. Так, вологість. Оприскую пуповину йому метиленовий синій, йод, йодинол, можна метиленовий синій. От, і вологість там, водичка. І от він у мене там полежить до вечора, якщо пуповина втягнеться, я його покладу до неї. Це з темного яйця від півень.
Білий і ось та маран курочка. Ось. Так, все, коріандр я обрізала. Все в ведрі, у відрі. І ось збираю насіння, витрушую насіння капусти кале. Ну і все поливається в мене. Сьогодні все поливаю.